Слідуча котельня, яку я змонтував. Маємо котел Ідмар 20 кВт термо. Топка в нього об'ємна, ширина топки 40 см, глибина 40, висота 56. Має один теплообмінник, колосники чугунні. Так, тут зверху ми бачимо група безпека, манометр і подривний клапан, а також регулятор тяги. Цепочка під'єднана до засувки подачі повітря. Котел обв'язаний з теплоакумулятором трубою 2 дюйма в теплоізоляції. Конструкція з'єднана американками. На зворотній лінії один кран на 2 дюйма з американкою. Далі ми бачимо термометр для контролю температури зворотньої лінії, а також врізана обратка радіаторного опалення. Отак оце все виглядає. Далі змішувальний вузол котловий. Являє собою насос і трьохходовий змішувальний клапан з термоголовою та пультом включання насоса. Так, подача взята з подачі, відповідна обратка з обратки теплоакумулятора. Ну а нижче там кран, врізаний кран для відсікання гідроакумулятора. Так, термостатичний клапан, термоголова, можна регулювати температуру. Тут знизу схований датчик за термометром, виставлений на 55 градусів. Тобто, коли в цій точці 55 градусів, клапан відкриває патрубок теплоакумулятора. Таким чином і підмішує теплоносій. Це змішувальний вузол радіаторного опалення. Значить, маємо контролер при 40 градусів включає насос, при 36 виключає. Датчик покажу пізніше, де у мене схований. Також має трьохходовий клапан з термоголовою. Можна виставляти задану любу температуру на будинок. Датчик термоголови схований у 130 мм гільзу, в нехитру таку зварену конструкцію. Термометр і пішла подача, обратка заходить через стінку в будинок. На стінці закріплений розширювальний бак на 100 літрів.
Так, це димохід, нержавейка в нержавійці 160 на 220. Дуже сильно, до речі, нагрівається. Так, теплоакумулятор зверху, кран Маєвського автоматичний, акумулятор на 900 літрів з трьома термометрами і знизу є зливний кранник. Так, далі колектор теплої підлоги. Також підключений, має на два контури вихід і два контури в резерві. Так, отже, будинок має десь квадратів 80, поки що одноповерховий. Одна кімната з теплою підлогою. Хочу сказати за теплоакумулятор. Хлопці мають власне виробництво, тобто я їм відправляю креслення, таке, як мені потрібно, і вони по ньому роблять акумулятори. Тобто його габарити, врізки, які мені потрібні, діаметри і все. Ну от, отак. Майже на кожній котельні я встановлюю кран для миття рук. Тобто там помить руки після чистки котла. Також тут врізана подпітка котла і відповідно зливний краник. Далі хочу розказати за врізку змішувального вузла котлового. Тут коліно гнуте на 3 четверті. От воно вварене в трубу, в трубопровід двохдюймовий і в сторону потоку теплоносія. Тим краще і покращує і циркуляцію. Хоча хочу сказати, що і на трубах на двохдюймових з правильними наклонами труб циркуляція і працює і без насоса. Тобто, коли світло виключають, не треба переживати, що там закипить котел і так далі. Як ви бачите, нема ніяких клапанів на зворотній лінії котловій. Тобто тут своя республіка. Циркуляція гравітаційна, котел-акумулятор працює без насоса, без проблем. Отак от. Кожна котельня індивідуальна. Я хочу поговорити от іменно за змішувальний вузол, іменно котловий. Не цей, а котловий. В деяких випадках в мене взагалі немає трьохходового клапана, просто з'єднані трубопроводи через насос і все. І все працює от бездоганно. А це власник котельні, він же оператор котельні, йому дуже подобається знаходитися тут і опалювати будинок.
Тут знаходяться врізки на другий поверх, стоячки. Вони поки що заглушені на подачі на обратки. Ну, колись буде підключатися. Ще хочу сказати, що перед монтажом там котельні або будь-якої роботи, ну, бажано прибрати приміщення, освіжити його. От ми покрасили стіну, зробили стяжку на підлозі, провели світло. Ну, тобто, щоб було комфортно і працювати, і воно тоді виглядає все гарно, чудово. Труба, до речі, перші дві, не, перша, тринійки, перша труба міліметр товщина стінки, друга, третя 0,8 мм і четверта, п'ята 0,6. І там конус. Вище конька, тяга чудова, але нагрівається до самого, до речі, верху. Ну, отак от. Датчик контролера змішувального вузла радіаторного опалення знаходиться зверху на подачі акумулятора, а датчик контролера вузла котлового знаходиться під обшивкою котла і виставлений на включання 65, виключання 60. Тут будуть розетки нові, цю стару проводку потрібно прибрати, буде нова проводка тут. Поки що немає мінусових температур на вулиці, то по словах замовника він котла розпалює один раз в сутки. Одна загрузка дров горить приблизно 3 години і заряджає акумулятор зверху до 60 градусів. Його потім хватає на годин 5-6 роботи. Коли вдарять морози, ну, буде дві загрузки робити. Тобто тоді і акумулятора надовше хватить. Ну от і все. Закінчилось моє кіно. Всім пока.